Доброго вечора, мої дорогенькі. Велике дякую за підтримку, дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так я говорила, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. А й дивіться, мої хороші, це я приготувала чоловіку штани. Я говорила вам так, викроїла і прострочила вже, а згодом ну, вони трохи маленькі, я буду їх перешивати. Дивіться, викройка трохи була не така, і вони маленькі. Що я зроблю? Що у мене є? Підклад ось такий синтепон на плащовка на синтепоні стягана, бачите? Ось така гарнюща, такий підклад буде у нас тепленький, гарнющий. Маю я ще білу плащовку. І чорна плащовка — це основна, ну, з якої будуть штани. Що я хочу зробити? Я хочу вирізати широку смужку, додати як лампас, і на цю широку смужку, так скажемо, на цей широкий лампас, чорну смужку, так, широку. На чорну смужку широку я настрочу три вузенькі смужки. Так, під Adidas. Ха-ха. Ось так, бачите, яка буде краса. Все, кармани. Кармани будуть такі внутрішні, ці кишені, так? Ось так. І все. А ще що я зроблю? Верх я зроблю, тут ще додам верх. Тут, ось тут, де викройка, бачите, зад, верх оцей во. Я тут ще додам ось таку полоску, таку теж смужку таку, щоб вони були вище, так, щоб коли чоловік буде сідати, щоб спина не була відкрита. Ну, ось так, ось так. Потихеньку, помаленечку працюємо. Велике дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Далі обов'язково буде. З Богом!